Сирія після Башара Асада. Невдалий переворот у Південній Кореї, зустріч президента Трампа з президентом Зеленським та запровадження чотириденного робочого тижня у Токіо.
Це найгарячіші події за першу половину грудня на подкасті двадцять п'ятдесят чотири. Поїхали!
Що ж, режим Асада в Сирії пав. Це ключова новина, але питання, яке зараз завірусилося буквально в кожному СМІ, в кожному виданні міжнародному політичному, а що ж буде далі? Якою буде Сирія далі? Бо все ж таки, не дивлячись на те, що Башар аль Асад знайшов прихисток зараз, не знаю, чи в Москві, чи в Ростові-на-Дону, і чи доведеться Віктору Федоровичу ділити свою резиденцію з ще одним президентом, але те, що громадянська війна в Сирії ще не закінчилася, не дивлячись на ті фотографії біженців, які повертаються з Туреччини до Сирії, це так. Залишається дуже багато угрупувань. Залишається по той бік Євфрату так звані ес ді еф, Syrian Democratic Forces, да, сирійські демократичні сили, які, яким допомагають Сполучені Штати Америки, це курдські племена, це арабські кочові племена, в тому числі не тільки курди.
Так, так.
Залишається розрізнена дуже опозиція в різних країнах, різні угрупування. І плюс до цього ще, звісно, що пам'ятаємо про Ісламську державу, яка теж скористається нагодою. І як же це все закінчиться, до чого ми можемо прийти?
Так. І не варто забути про росіян. Фактично, їхнє вторгнення в Україну внесе вже свої результати, вони платять за це ціну. Все меншим стає їх вплив і присутність на Близькому Сході. Але ти правильно згадав про те, що є дуже багато різних угрупувань, є дуже багато, ну, невизначеності, хто буде, хто буде представником політичним, ну, нової Сирії. І, власне, як тут постає ситуація? Чи є якісь конкретні лідери на радарі, кого можна побачити? Чи є якесь розуміння, хто буде представляти новітній режим після Асада в Сирії?
Ну, з іншого боку, можемо, можемо, звісно, що згадати ха те ша, да, Хаят Тахрір Аш-Шам.
Ашан, так.
Це угрупування, яке мало зв'язки з Аль-Каїдою, мало зв'язки з ІДІЛ. Її харизматичний лідер зараз, певно, що вважається таким собі основним а, очільником тих подій, які сталися буквально тиждень тому.
Як його називають? Військ-, військовим аміром?
Військовий амір, да, цієї організації Абу Мухаммед Аль-Джулані. Саме під його керівництвом а, сирійські, ну їх називають протурецькими, да, протурецькі угрупування а, захопили,
Ну, фактично так. Хоча Туреччина цю організацію вважає терористичною.
хоча Туреччина цю організацію, до речі, Іран теж, і Сполучені Штати Америки, але політика завжди знайде свій шлях.
І США, і Великобританія. Так, так.
Алеппо ця організація взяла, взяли Хомс, взяли Хамму, нещодавно Дамаск.
Дамаск.
І в результаті завдали такий собі fatal blow, фатальний удар для режиму Асада, який начебто тримався доволі довго.
п'ятдесят два роки, фактично. п'ятдесят два роки.
Ну, якщо рахувати Асада разом з його батьком, Асад та став президентом не те, що прямо за власним бажанням.
Ну так.
Батько думав, що преємником стане його син, який помер в катастрофі. Асад вчився, молодший Башар аль Асад, на офтальмолога. Декілька років в Лондоні і вже мав практику проходити, але от вирій політичних подій все ж таки затягнув його в Сирію, і бачимо, як його життя розгорталося далі.
Ну, так, так.
Він покинув Дамаск, покинув Сирію. Абу Мухаммеда Аль-Джулані вважають батьком ось цих процесів, да, <laughs> певних військово-політичних, які сталися а, в плані кампанії. Але все ж таки в нас є ще й сирійська опозиція.
Так, і тут, до речі, теж дуже цікава ситуація в Сирії виходить, тому що у нас є Аль-Джулані, так, який фактично мав величезні зв'язки, доволі такі глибинні з представниками Аль-Каїди. І в нас є ті ж самі курди, ну, ес ді еф, і в нас є е, фактично національна коаліція опозиції сирійська, яка виступає такою більш поміркованою опозицією. Вони, до речі, діють, діють незалежно від Хаят Тахрір Аш-Шам. І Хаді Аль-Бахра недавно, як очільник президент цієї організації, дав інтерв'ю західним медіа, кажучи про те, що от ми починаємо процес інтеграції, ну, переходу влади від пост, ну, у пост, скажімо, Асадську Сирію. Ми хочемо створити Сирію єдину, такою, щоб вона включала весь сирійський народ. І він дуже цікаво згадував також про курдів. Він сказав, що кур, ну, власне, опозиція курдів була не зовсім просирійською, часто допомагала Ірану і була проасадською, і їм треба стати стовідсотково просирійською силою. І буде цікаво споглядати за тим, як ці організації, вони дуже різні, і представники дуже різні, як вони будуть, власне, створювати якусь уніфіковану політичну позицію там і керівництво.
Особливо враховуючи, що зараз карти на боці Туреччини. Туреця, Туреччина має справжній карт-бланш. Вона вважається, стоїть, зрозуміло, за цією операцією, вона дала зелене світло цьому всьому. Звісно, що несподіванкою для багатьох, але в тому числі і серйозно про таким собі, я б сказав, прагматичним кроком став час цієї операції, коли в нас є перехідний період в Сполучених Штатах, Сполучені Штати нічого не зроблять, да, з цим наступом раптовим, який стався на Алеппо. Плюс до цього росіяни зав'язли в Україні, Іран втратив свою вісь спротиву, свої терористичні угрупування, Хезболу в першу чергу, яка в тому числі допомагала Асаду триматися.
Так, так. Так. І тільки закінчила війну в Лівані, фактично.
Да, і по-четверте, Ще і двадцять п'ята дивізія, так звані сили Тигра, найбільш боєздатна, вона була переведена якраз таки в центр Сирії від Алеппо, від фронтлайну, да, від лінії фронту за повстанцями, бо якраз там збільшилася кількість нападів ІДІЛ. У дві тисячі двадцять третьому році вони зросли в три рази, і певна частина сирійських сил була відволічена, а там вже далі все впало як картковий будиночок.
Ну, так, так. Ну, фактично, такий собі реалполітик від Туреччини, чого, чого варто очікувати.
Але повністю не зрозуміло, що буде далі.
Тут, до речі, ти сказав про, згадав багато про військову складову. Ізраїль вторгнувся буквально вчора, ми записуємо цей подкаст.
Скористався моментом.
Так, скористався моментом, швидше всього задовольняв свої такі певні тактичні а, ну, потреби. Просунувся все далі на північ гори Хермон. Це була, вона поділена була між сирійськими і, між Сирією і Ізраїлем наполовину. Ізраїль контролював південну і західну частину гори. Тут вони просунулися, ну, повністю фактично контролюють гору і підхід.
Це територія Голанських висот, яка не визнана як ізраїльська територія до сих пір.
Так. До, до, до сих пір так. Але їх війська було там. І, до речі, що варто також згадати, що Ізраїль створив аж цілу нову бригаду єгерську, типу, для боротьби у таких регіонах гірських ще в березні цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Ну, власне, я думаю, що вони виходили з певного такого прорахунку, що може статися найгірший варіант. Їм потрібно буде, як завжди, вести превентивні війни і піклуватися про свою безпеку. І ще одне місто вони зайняли на захід від Голанських висот, називається місто Квінетра, Квінейтра. От, це, до речі, місто, в якому народився Аль-Джулані.
Очільник ха те ша, військовий.
Так. І тут е, ситуація насправді доволі цікава, адже для чого б, здавалося б, Ізраїлю йти на такий великий ризик? Удари по Дамаску, знищення авіації, ну, повстанців. Це не зовсім хороші кроки для того, аби спробувати нормалізувати відносини і мати якогось сусіда, який, ну, буде відрізнятися від тієї ж самої Гази чи Лівану. Проте тут, швидше всього, слово за керівництвом Ізраїлю, можливо, вони піклуються все-таки своєю тільки безпекою, виключно їм, ну, якби в довгостроковій або в короткостроковій перспективі здається, що це буде більш, ну, скажімо, viable option, так, ніж...
Я думаю, що да, враховуючи риторику Ердогана, яка була антиізраїльська, особливо під час а, після терористичних атак Хамас і з початком операції на території сектору Гази, а, яка абсолютно критикувала уряд Ізраїлю за ті кроки, які він вживав, і ось ці великі мітинги пропалестинські. Ізраїль зрозумів, що так, справді, можливо, загроза з Іраном вона зменшилась, але він точно не зацікавлений мати протурецьке лобі протурецьких сателітів в своєму кордоні і вирішив діяти. Бо все ж таки, наскільки є сенс домовлятися зараз з умовним е, Дамаском, да, де дуже багато розрізнених груп, е, ніж скоріш е, за все доведеться домовлятись якраз таки з Анкарою.
Якщо він дуже слабкий. Так. Так.
Цікаво, ти зачепив саму постать військового очільника ха те ша. Він справді з Голанських висот, він мав ну, непрості відносини з Ізраїлем теж, захопився рухами ісламістськими ще під час другої інтифади. Про це повідомляє той ж самий Financial Times, який виклав його біографію. І цікаво, звісно, і, по-перше, яке місце він займе в ієрархії, бо одна справа бути військовим очільником і гарно проводити військову операцію, інша справа домовитися вже з тими, від кого влада переходить, з тими, з визнаною опозицією, яка має контакти в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах, яку ти згадував, да, сирійська, яка ще зародилася під час громадянської війни в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках.
Дуже давно так.
Інша справа, да, для нього буде ось вливатися, в тому числі домовлятися або не домовлятися з ними.
І взагалі, як домовлятися, якщо вони ж навіть існують в екзилі?
Але те, що він, ну, зараз, скоріше за все, має серйозні повноваження, і він побудував себе в цій організації в ха те ша, а, да, він багато, багато років присвятив а, своєму, ну, не знаю, зростанню, да, як а, член таких ісламістських організацій, які в тому числі були пов'язані з Аль-Каїдою, з ІДІЛ.
І... Ну так, так. Дуже різні персони, дуже різні організації, але швидше всього це буде... Ми будемо спостерігати якісь наступні політичні кризи.
Підсумовуючи наші слова по Сирії, це те, що, можливо, режим Асада пав, але точно не закінчено ще ось цей період громадянської війни і переділ влади, в тому числі переділ тих ресурсів, які залишилися після Асада, він буде відбуватися.
Так, так, так.
До цього Ізраїль робить вже перші кроки стосовно ескалації ситуації. Він, очевидно, не вважає нову владу, наскільки вона може бути, ну, ну, владою, да, а для себе гарним сценарієм.
Сприятливою, так, для, для переговорів.
Да, очевидно, вони, певно, що порозраховували на більш тривалий конфлікт між асадівцями і опозицією, яка б послаблювала ресурси обох сторін.
Ну, знаєш, можливо, вони хочуть просто нав'язати свій порядок денний і вже вести перемовини як з, ну, сильнішої сторони, якою вони апріорі завжди будуть.
Правда.
Але є ще одна цікава така політична криза, яка сталася тільки вже в регіоні Східної Азії. Воєнний стан в Південній Кореї. Його запровадив президент Юн Сук Йоль. Проблема, взагалі основна проблема в тому, що там складалася дуже несприятлива політична ситуація для президента і особливо його партії.
Зараз ситуація в уряді, не в уряді, а в парламенті Південної Кореї така, що основ, основну частину, ну, majority, да, має демократична партія опозиції до президента, а партія президента, яка називається Сила народу, ну, її описують часто як консервативну, має меншість. І жодний, жодне законодавство, жодний, жодний закон, дуже, дуже важко його, власне, провести через парламент, адже що президент не йде до компромісу, ну, не йшов, не йшов вже він навряд буде виконувати повноваження президента. Що демократична партія, ну, дуже з таким важким зусиллям обговорила будь-які законодавчі проекти, власне, консервативної партії. І якраз він проголосив військовий стан, чи, певно, краще, воєнний стан.
Воєнний стан.
Воєнний стан для того, аби використати це в політичних цілях. Як інструмент для того, аби зробити переворот і покращити, в принципі, політичну позицію своєї партії.
Опозиція це точно охрестила переворотом, для них це ніяк інакше не звучало.
Так, так.
Дуже було занепокоєння, зрозуміло, що західні партнери Південної Кореї, бо не скажу, що а, перевороти державні – це така прям несподіванка для історії Південної Кореї. Такі речі траплялися більше, ніж там десять разів, але насправді останній був о, десятиліття тому назад.
Ну, це, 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 це створює ризик для лібералізму і стабільності в Південній Кореї.
І... Абсолютно. Е, на що він розраховував президент, ну, важко сказати. Бо це прям іти ва-банк, причому незрозуміло через що, але...
Так. А які питання, власне, стояли на порядку денному? Що його, ну,
А, там, наскільки я розумію, там навіть проблема була не в якомусь конкретному питанні. Проблема була в тому, що вони не могли знайти компроміси щодо бюджету і щодо багатьох законопроєктів, але врешті це обернулося провалом. Цей переворот не протримався і дня. Врешті парламентарі змогли поробитися крізь е, спецвідділення спецпризначенців і військових до парламенту, проголосувати проти за скасування воєнного стану в країні, і...
і проголосував проти, ну, за скасування фактично. Так, так.
але не змогли скасувати власне повноваження президента через імпічмент.
Ну, але це вже, знаєш, це вже питання, скажімо, бюрократії і того процесу, який буде відбуватися.
Далі опозиція точно спробує е, обвинуватити, звинуватити президента в державній зраді.
І точно цю подію охрестять як ще один приклад роздирання двопартійною системою фактично ліберальної демократії, як це там часто в Сполучених Штатах називають.
Які тут наслідки для України? Тут, я думаю, важко сказати.
Я думаю, важко.
Все ж таки дуже дистанційована держава для нас, але єдине там, може, цікаво, що президент був на чолі тих сил, які були більш за радикальний підхід у зовнішній політиці, більш антиросійські, більш анти, як я сказав, радикальні в плані Північної Кореї.
Так.
Тут все ж таки не варто все зводити до Росії, у Південної Кореї свої інтереси у різних партій, але те, що стосується консерваторів, вони е, більше були за передачу і зброї Україні, і президент був на чолі тих, хто зустрічав українську делегацію в Сеулі, коли вона приїжджала.
Ну, так, так. Скажімо, хотіли... Так, так, так.
Тому тут
Ну, але це ж теж, знаєш, це більше інвестиція в спільний інтерес, а не те, що там так.
це правда.
Але давай перейдемо до наступної новини, вже яка вже більше зв'язана з Україною. Це про зустріч Дональда Трампа і президента Зеленського у Парижі і відкриття Нотр-Даму.
Нотр-Дам де Парі відкрили після пожежі, яка сталася декілька років тому.
Нотр-Дам де Парі.
Нарешті оновили його, реставрували, і все наче чудово. Дуже велика кількість світових лідерів з'їхалася. Ну і зрозуміло, що Дональд Трамп, пан президент Зеленський та пан Еммануель Макрон не змогли упустити можливість поговорити про, про повоєнне врегулювання, враховуючи, що Дональд Трамп обіцяв завершити російсько-українську війну ще до того, як він вступить на посаду.
Так, так, так. Ну, до речі, в інтерв'ю у Трамп Тауер він знову сказав, що він дуже старається.
Дуже старається, але не виходить поки що.
Так. І не виходить. Можна там ще проаналізувати сигнали його, там, костюми, піджаки.
Да, костюми, піджаки, жовто-блакитні чи е, жовто-сині.
<laughs>
Мені більше сподобався його сигнал в цьому ж інтерв'ю, де він сказав, що, скоріш за все, допомогу Україні він зменшить.
Так, так.
Да, і, вірогідно, це буде. Цікаво, чи це був меседж саме на внутрішню аудиторію, бо, скоріш, е, я думаю, людям, які голосували за нього, було важливо не стільки там завершення чи не завершення, скільки питання витрачення ресурсів, витрачання ресурсів на американські...
Так, і, і пріоритет на соціальні різні аспекти всередині, в першу чергу, Сполучених Штатів. Ну, насправді, для Дональда Трампа це не є великою проблемою. Він доволі вправний, він може це все перекрутити в правильний момент, змінити риторику, і йому повірять. Е, цікавим, власне, є ситуація те, що ми бачимо все більше і більше розмов Зеленського і Дональда Трампа, ось зустріч цьому приклад. Це каже про те, що швидше всього йде процес. Дональд Трамп, можливо, справді хоче дуже сильно врегулювати повоєнний, ну, повоєнну ситуацію в Україні.
Не повоєнно, ще не повоєнно.
Ну, ще не повоєнну, але яка, можливо, буде, але, можливо, і не станеться насправді цього. Ми не знаємо, які є вихідні зараз фактори, які у нас, яка у нас вхідна інформація, які інтереси Російської Федерації.
Поки що те, що ми знаємо, це те, що Володимир Олександрович Зеленський залишився цією зустрічю задоволений, а російський прес-секретар Песков зазначив, що росіяни, звісно, що готові до перемовин, але на тих умовах, про які зазначав Путін, це відмова України від чотирьох областей та Автономної Республіки Крим, міста Севастополя тощо, і плюс до цього ще відмова від шляху до Північно-Атлантичного альянсу.
Ну і, і так, і ще перемовини на базі стамбульських, власне, стамбульських домовленостей.
Ну, да, які доволі серйозно Україну обмежують і в її військових можливостях.
Так. Ну, багато розглядається як поразка, поразка України.
Тому тут питання стоїть насправді, очевидно, там з українським президентом Трамп контакти знайшов. Україна, можливо, і не ставила на перемогу республіканців, да, як мінімум деякі американські видання про це повідомляли. Але цікаво, Що, що буде в контексті конфлікту Трампа і Російської Федерації, які важелі він застосує для цього?
Так. І чи вони взагалі є?
Бо, е, наскільки я читав сьогодні зранку перед нашим подкастом, от прям ось е, цей конфлікт Сирії, точніше його поновлення, знову підвищили ціни на нафту. Як Трамп буде їх знижувати, враховуючи, що Джо Байден бурив, а, ну, наче не в себе?
Ну так, там ду-, ду-, дуже багато в цьому є плані проблем, і ми ще подивимося, чи взагалі насправді, ну, на мою думку, то знайти, так.
Чи зможе Дональд Трамп зменшити ціни на нафту, як він обіцяв?
Та й навіть не про, про нафту, а в принципі будь-які інші важелі.
Те, що, да,
І я б тут все-таки...
санкції ті ж самі.
Так, так. І я б тут більше, знаєш, фокусувався на тому, що від... початок процесу відбувся, таких зустрічей, швидше всього, що буде багато, і зараз не варто дуже ставити якийсь фокус на окремі якісь речі, зустрічі в якихось столицях і так далі.
Це правда. Я думаю, перейдемо до єдиної, що позитивної новини на цьому тижні.
Позитивні новини? Так.
Це хоча б в когось свято в Токіо запровадили чотириденний робочий тиждень для того, щоб збільшити е, кількість народжуваних дітей.
Так. І тепер у них буде більше свят. Так.
Чи зможе це якось щось змінити?
Ну, е, важко, звісно, щось передбачувати, але цікава ця новина в тому плані, що Японія далі продовжує вести оці наталістську політику. Е, це зумовлено, в першу чергу, тією соціальною структурою, яка вибудована в Японії. Їм дуже важко, швидше всього, буде прийняти рішення щось по типу інтеграції мігрантів, більшої їх, все більшої їх міграції. Це, це дуже проблемне питання для японців, і навіть вони недавно провели нову податкову реформу, яка ну, на меті її основна суть – це збільшити ту кількість коштів і ресурсів, які будуть мати просто звичайні сім'ї, для того, аби витрачати більше, мати більший рівень життя. І, ну, нібито тренд такий, що вони будуть це продовжувати далі, хочуть зберегти своє фактично моноетнічне суспільство.
А чому, до речі, да, не вдадуться до, наприклад, емігрантів з інших країн? Дешева робоча сила, начебто деякі от е, є стаття, ну, я читав, власне, французького представника, там, урядовця, який зазначає, от, да, старіння нації в Європі, треба якось це надолужувати, треба якось цим справлятися, тільки мігранти, тільки мігранти.
Ну,
Чому японці так не хочуть мігрантів пускати до держави?
так. Ну, розумієш, мені здається, це якраз таки, якраз таки от війна в Газі показала ось ті, ну, я так кажу англійською, inherent проблеми, так, з асиміляцією і інтеграцією, наприклад, іммігрантів з Близького Сходу в країнах Європи. Їх насправді дуже важко е, інтегрувати в це суспільство, вони створюють свої общини, свої групи.
Пам'ятаємо єврейські погроми в Амстердамі.
Так, і єврейські погроми в Амстердамі, і взагалі ситуацію в Німеччині. Е, Є дуже багато проблем і критики. Тих, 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 в тих ж самих країнах а, нордичних, по типу Швеції, там теж є дуже багато проблем. І я думаю, що японці країна, яка ніколи не мала з цим, ну, таких, ну, демографія у них давно вже є, ну, проблемою, але не настільки критичною, все-таки починають діяти в цьому плані, і для них, напевно, що це здається доволі ризиковим рішенням приймати іммігрантів з Близького Ходу, з Близького Сходу чи Африки. Для них, напевно, більш природнім видається все-таки рішення спробувати збільшити народжуваність, ну, власне, власно, власного населення.
Дуже ризикованим і дуже, певно, що затратним.
І дуже дорогим. Дуже дорогим.
Про підсумки дві тисячі двадцять четвертого року та плани, події майбутнього дві тисячі двадцять п'ятого року ми поговоримо у наступному випуску нашого новорічного вже подкасту двадцять п'ятдесят чотири із доцентом кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Миколою Капітоненко. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, якщо не хочете пропустити цей випуск. І ще почуємось.